Всім великий привіт! Мені протипоказана Аврора, можливо, вам теж. Зверну увагу на такі от штучки, не знаю, дівчата, це ваші штучки. Плойка гофре. Це таке, щоб волосся було хвилясте, да? Вирівнювач для волосся дорожній, а є жовта флойка чи плойка, як воно там називається? Плойка гофре. Це щоб волосечко було хвилясте у вас. Красуньки. 69 гривень зараз. Можна і в дорогу брати, можна і вдома користуватись. Добре, сьогодні ми з вами будемо дивитись всі знижки, які будуть тривати з 1 по 7. Ось такий фен величезний. Max Power на 1300 вольт. Ще в наборі дві насадки і гребінці. За 349 гривень. Дитяча зубна щітка. Кольори в асортименті лише за 9 гривень. Набір пензликів 7 штук 55 гривень. Кусачки для нігтів. Акція скінчилась. Цінник не прибрали. Зубна паста Саніно дитяча 32 гривні. Зубна Colgate паста Max White 59 гривень. 75 мл. Жіноча гігієна Libresse 25 гривень, 9 штук. Naturella 32 гривні, 8 штук. Always 7 штук, 39. Лібрес на велику упаковку. Теж зараз акція 49 гривень. Рябіна, маска тонуюча для волосся 40. А чому ж не ціни не цей? Не розумію. Вони ж деякі, бачите, не поприбирали акційні цінники. Акція закінчилась. І тому це збиває з пантелику. Бачите, ось ця неправильно стоїть. З 1.07, 22, 22 гривні. З 1.07 на ось цю рябіну акція. А була 34.
З 1 по 7 62 гривні палет. 34 гривні великий шампунь, кондиціонер. Цілий літр. Так, що тут у нас ще? Чоловічі. Спорт, Формен. Ну, написано Формен. Шампунь гель для душу з рослинним екстрактом. Дитячі шампунь-кондиціонери 27 гривень. Торгової марки Шик. Пемза по 9 гривень. Ось така пемза з ручкою 27 гривень зараз, була 39. Ну, зараз почнуться босоніжки, тому треба свої п'яточки приводити до порядку, до ладу. Капсули для прання дитячих речей. 17 капсул йде в упаковці. Концентрована формула, без фосфатів та ензимів. Лише за 99. Універсальні. Кондиціонер для білизни, цитрус.
З тобою буду говорити, в мене зараз немає часу. Завтра.
Губки зараз в акції 15 гривень за упаковку, а тут 6 штук. Так, 32 гривні. 5 плюс 1. Так, оці лаванда, я пам'ятаю, були з ароматом лаванди і зараз з'явились з ароматом лимону. Вони в акції по 14 травня. На 40-літрове відро 12 штук в упаковці. Дуже хороші. Мені надзвичайно подобається з лавандою. Класно пахне те місце, <laughs> де стоять ті пакети, а ось з лимоном це новинка. Фрекен Бок, серветка для підлоги 37 гривень. Розмір 70 на 50. Хороші оці серветки. 50 штук в упаковці, зараз по 69 гривень вони. Треба теж собі взяти, тільки на них дивлюсь.
Такі, знаєте, експрес-прибирання. Можна одну серветку взяти і використовувати, наприклад, на протязі цілого дня, якщо ви там на кухні чимось займаєтесь, витирати воду, плиту і потім в кінці дня її у смітничок. Тут у нас з'явилися органайзери. Минулого разу я їх не бачив, але вони зараз без знижки. Ну, показую вам як новинку. Можна використовувати навіть як і двохярусний, бачите? Як показано на малюнку. Мильниці смайлики. Зараз зі знижкою по 10 гривень. Універсальні перчатки для прибирання. А ось такі я знайшов навіть ще дешевші, по 22 гривні, а були по 29. Ціну знижено на мірні стакани. Соковитискачі. Ручний соковитискач. Знов знижки на кружки з соломинками. Набір рушників. Диво. Тришарові. Тришарові. І, до речі, бачите, можна їх поділити навпіл. Одну частину. 59 гривень. Зараз вони йдуть в акції. Диво, це хороша фірма. Вологі серветки, упаковка 24 штуки. Знову, бачите, мене збиває. Треба сказати, що познімали цінники дівчатам, зараз скажу. Так, ось акційна, яка зараз триває. Упаковка 72 штуки за 19 гривень. Дитячі серветки 120 штук. Рушники паперові, торгової марки Рута, двошарові, зараз по 37 гривень. Відривні, двошарові там. Ось такі серветки для взуття, я їх ніколи не брав, не знаю. Витираю взуття звичайними серветками по 9 гривень.
Ще знайшов серветки. Теж вологі, 110 штук в упаковці за 29 гривень. А чому така різниця? Оці все одно вигідніше взяти 72 штуки. За 19, мабуть, да? Може, я помиляюсь? Ніж для томатів. Підставка для взуття. Раз, два, три, чотири. П'ятирівнева. Гардекс аерозоль від кліщів та комарів. 99 гривень. Ось такий від комарів 77 гривень. Ось такий же від усіх літучих паразитів 119 гривень. Ну, починається літо і починаються комашки. Аерозоль від укусів комах 100 мл, 49 гривень зараз зі знижкою. Ось такий ще дешевше за рахунок упаковки, такий 39. Крем від комарів 29, універсальний. І ось такий ще є, теж таку саму ціну 29 гривень. Ось такий спрей ще від літаючих комах. Захист для всієї родини. Теж зараз він в акції. Був 44, зараз лише за 34 гривні. Ось такі будильники з'явилися в Аврорі. Такі самі, як в Юску. Тільки в Юску, якщо я не помиляюсь, декілька кольорів, а тут в Аврорі багато різних кольорів. Чудові кишенькові ліхтарики лише за 9 гривень.
І хочу вам нагадати, що знижка на всі горщики 20% в Аврорі до 7 числа. До кольору тут до вибору можна повибирати. З подвійним дном йде. Це дуже добре. Такі хороші набори, але чомусь вибору немає. Бачу тільки один вид. Тарілка обідня, тарілка десертна. Ну, для макарошек. Для першого, для другого і стакан. От би ще була б ложка і вилка. Але набір десь трьох предметів. Тачки Hot Wheels. Так, нові чашки, бачу, з'явилися по 59 гривень ось ці, а ці по 49. Цікаві склянки. Досить цікаві. 290 мл, 29 гривень зараз.
Угу.
Ось такі по 34.
І будемо такі, типу, шампанське з нього потім. Ні, мені це подобається.
Совочки для сипучих по 19 гривень зараз в акції. Вінчики по 27. Набір шпателів для тіста. Знижка зараз на ось ці кепки зі стразами. Я собі уявляю, як буде сонце світити, будуть блискітки. Треба окуляри вдягнути. О, оце я розумію. <laughs> Клас.
Я буду закінчувати відео, бажати вам хорошого настрою і економних покупок.